Діана, які ти ресурси порекомендуєш для прокачки граматики?
Перший канал — це Польський з Аньов. Він мені подобається тим, що там є чітке охоплення рівнів від А1 до Б2+ включно. Також вона дуже чітко та лаконічно пояснює як і прості, так і складні граматичні конструкції, що точно запам'ятаються усім назавжди. На цьому каналі ви знайдете як і короткі уроки, так само і більші, по 30, по 40 хвилин, тому вибирайте саме той формат, який вам буде найбільше цікавий. Другий канал Mówiąc Inaczej мені подобається тим, що його веде польська філологиня, яка чітко пояснює закінчення кожної граматичної теми. Там також знайдете багато ресурсів для вивчення слів, а граматика пояснена дуже доступно і легко. Пояснює від простих граматичних форм так само до складних. Охоплює рівні А2, С2+ включно. Ну і останній сайт, який я часто рекомендую своїм підписникам «Польський на винос». Подобається тим, що там є таблиці, завдяки яким можна вивчати граматику легко, і винятки оформлені так, що ви точно їх назавжди запам'ятаєте. Плюс є багато практики, тому користуйтеся з цього каналу. Він мені подобається ще тим, що є чіткий поділ на рівні А1, А2, Б1, Б2, а навіть С1, С2.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся або переходь за посиланням у шапці профілю.